В чисті помиті банки, в мене літрові, на дно накласти по 3-4 гілочки зеленої петрушки, тоненько нарізати смужками цибулю, можна ще й часник, горошком перець, лавровий листок, залити чистим окропом помідори. Маринад готуємо: 100 г солі, 100 г цукру, 100 г оцту на 3 літри води. Через 20 хвилин зливаємо воду з помідорів і заливаємо киплячим маринадом. Заливаємо до самого верху по самі вінця і накриваємо простерилізованими кришками. Закручуємо банки. Після цього перевертаємо їх, окутуємо добре і чекаємо, коли остинуть. Все, успіхів!